Неконтрольований вилив дніпровської води з Каховського водосховища внаслідок підриву окупантами ГЕС призвів до затоплення десятків населених пунктів у Херсонській та Миколаївській областях. Кожній людині, що постраждала, виплатять грошову допомогу у 5 тисяч гривень. Таке рішення прийняв Кабмін.
Постраждалим у такому випадку вважається населення, яке станом на 6 червня було люди, особи, які фактично були зареєстровані на території підтоплень і фактично там проживали, а також ті, які після 6 червня перемістилися у зв'язку з евакуацією терміново перемістилися до інших територій нашої держави. Перелік територій з зазначенням населених пунктів, вулиць, а іноді будинків, які вважаються підтопленими, складається обласними військовими адміністраціями Миколаївської та Херсонської.
Мешканці затоплених населених пунктів, які нині перебувають у нашому місті, можуть звернутися до найближчого управління соцзахисту населення.
Для отримання допомоги необхідно подати заяву та пред'явити оригінали або сканкопії, або фотокопії документів, паспорта, свідоцтво про народження дитини, довідки про присвоєння ідентифікаційного коду. Допомога буде перераховуватися або на банківський рахунок, зазначений в заяві, або через відділення Укрпочти.
Фахівці наголошують, заяви на отримання матеріальної допомоги прийматимуться до 31 серпня. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.